З першого жовтня в Управлінні праці та соціального захисту населення стартує додаткова послуга – шеринг документів в Дії. Шеринг – це новітній спосіб надання копій цифрових документів. Якщо особа під час оформлення пільги, субсидії або допомоги не має при собі відповідного документу, його можна надіслати у цифровому вигляді за допомогою застосунку «Дія».
Це шеринг документів Дії. Якщо людина звернулася до нашого управління і при собі в неї немає копії чи оригіналів документів, які наявні, дана особа може передати ці документи через застосунок Дія, відцифрувати їх і передати до нашого управління. Яким чином передаються ці документи? Громадянин має відсканувати штрих-код, згідно якого вона хоче нам передати паспорт або копію кода, або свідоцтво про народження та довідку В П О. Поки доступно чотири послуги. Згодом це буде збільшуватися.
Відповідні ку ар-коди розміщені на інформаційних стендах та робочих місцях спеціалістів відділу з призначення соціальних допомог, пільг та субсидій. На сьогодні доступна передача лише чотирьох цифрових документів – паспорта громадянина України, картки платника податків, свідоцтва про народження дитини та довідки внутрішньо переміщеної особи. Андрій Корженівський на прикладі пояснив роботу нової послуги.
Для цього відкриваємо застосунок Дія, авторизуємося. І у нас у правому верхньому кутку є сканування штрих-кодів. Ми наводимо на даний код, який нам потрібно передати, ну, припустимо, це свідоцтво про народження дитини. Ми наводимо, і застосунок запропонує нам передати свідоцтво всіх дітей, перелік дітей буде, ми обираємо, підписуємо і відправляємо. Після підписання вони відправляються до нас на електронну адресу. В якому вигляді приходять дані документи, я зараз покажу. Відправляв я паспорт Франції, то приходить в такому електронний документ. Ми його в дальнішому можемо прикріпити до звернення електронного, яке працівник буде, чи роздрукувати і долучити до справи.
Варто зауважити, скористатися новою послугою можуть поки що не усі.
Дана послуга доступна громадянам, в яких є в Дії цифровий документ, ай ді-карта. Якщо при відсутності, ну, в людини є старий паспорт книжечкою, то ця послуга буде для громадянина недоступна. Передача відбувається тільки при наявності дієпідпису, а дієпідпис можна, ну, організувати, ну, створити тільки при наявності е, цифрового документа, ай ді-карта або закордонного паспорта.
За детальною інформацією щодо подачі копій цифрових документів вам нададуть роз'яснення спеціалісти управління праці та соціального захисту населення.